По дуже важливим причинам я не змогла опублікувати вчасно відео з вправами по хребту. Вибачте, будь ласка, були дійсно дуже поважні причини. Доброго дня, мої шановні підписники, з вами Ніколаєва Алла. Я сьогодні продовжу свій цикл вправ по, для хребта. І спочатку хочу розповісти свою історію. Коли мені було ще двадцять п'ять років, я прокинулася вночі від серцевого нападу. Була викликана швидка. Лікар приїхав, колов мені анальгін з дімедролом і заспокоїв мене, що це не серце, що мені треба звернутися до хорошого мануальщика. Ну, але, знаєте, стало легше, нікуди я не зверталася. Потім через декілька років нова напасть, мене схватив радикуліт, який вклав мене в ліжко на довгий місяць. Потрібно шукати такі вправи, які могла б я робити сама, не ходити до когось, а сама зміцнювати свій хребет. І ось те, що мені допомогло, я сьогодні з вами ним ділюся.
Вправа номер один. Лежачи на спині, тягнемо з напругою праву ногу вниз, так навкосини, а ліву руку вгору, ніби хочемо їх вирвати з місця. Тепер навпаки. Ліва нога, права рука. Розтягуємо силою, робимо п'ять разів. Завтра можна зробити на два більше. Вправа номер два. Перекидаємо праву ногу через ліву, тягнемо трошки, піднявши бік, і вкладаємо поруч з лівою. Помаленько повертаємося назад і те ж саме лівою ніжкою тягнемося і вкладаємо поруч із правою ногою. Піднімаємо праву ногу і робимо нею широкий-широкий круг. п'ять кругів в одну сторону і п'ять в іншу. Те ж саме робимо лівою ногою. Вправа чотири. Піднімаємо повільно праву ногу і повільно її опускаємо. Потім те ж саме робимо лівою ногою. Повільно опускаємо. А тепер піднімаємо обидві ноги повільно і ще повільніше вниз. Вправа п'ять. Відставляємо праву ногу вбік. Згинаємо в коліні і стопою намагаємося торкнутися внутрішнього боку стегна. І покачайте в такому положенні коліно вліво-вправо. Те ж саме робимо з іншої ноги.